Один куст батату викопаю разом з вами. Це, мабуть, бульба рекордсмен цього року. Ну, кілограми півтора, мабуть. Так, далі цей кущ. Ще одне таке невелике. От. Підкопаємо. Ще одна. Це третя, так? І малеча якась є. От так. Ну, загалом, отака бадилля виростає. Ну і врожай, дивіться, який хороший. Один, два, три, чотири, п'ять. Дивіться ближче. От. П'ять таких класних картоплин. Здається, чудовий врожай.